Вітаю всіх підписників та гостей каналу Дніпровські Пороги. Сьогодні ми з вами приготуємо традиційний український соус хрін український з буряком. Він і стравам смаку придає, і імунітет підвищує. З ним дуже смачним буде борщ, сало, ковбаски, різні вироби із м'яса, а також печена картопля буде смачна і різноманітні страви із риби. Що для цього потрібно, щоб приготувати хрін з буряком? Хрін – це основний інгредієнт, також червоний столовий буряк, сіль, цукор, оцет і вода. Зараз ми подрібнемо хрін, буряк і будемо збирати соус. Перемолов я хрін спочатку на м'ясорубці з використанням самої дрібної решітки, а потім ще вирішив і на блендері перебити оті волокна. Ой-ой-ой-ой. Зараз на вулицю вийду, також перекину в миску. Неможливо дихати. Так що пам'ятайте, друзі, що хрін дуже клятий. Його потрібно готувати десь на вулиці, або на балконі, чи на кухні відкрите вікно. Ось така консистенція у нас вийшла після м'ясорубки та блендера. Зараз я додам сюди буряк. Буряк я перемолов, просто <clears throat> на м'ясорубці. Ой, фу. Змішав я хрін з бурячком. Ось такий вже вигляд він має. Він дуже густий. Треба додати сюди водички кип'яченої, охолодженої. Цілий стакан.
Тут 200 грамів. Зараз я розмішаю. Додав я 200 грамів води, ще ніби й малувато. В рецепті 300. Так що не будемо відступати від рецепту. Так, ніби вже краще. Так, тепер додаємо сюди 2 столових ложки 9% оцту. Якщо у вас буде 6%, то 3, мабуть, треба буде. 2 столових ложки оцту. 2 столових ложки цукру. Ой. І 1 столову ложку солі. І оце вже наш хрін з буряком зібраний. Зараз ретельно перемішаю і буду розкладати по баночках. Баночки в нас чисті, простерилізовані, кришки прокип'ячені. Ой, неможливо дихати. Фу. Порозкладав я в баночки хрін. Вийшло 4. І тут півбаночки на пробу, як кажуть. Дуже свіжий хрін, гіркий, запашний, сердитий, тільки з городу. Так зручніше користуватися, якщо баночки невеликі. Закінчилася, і іншу беремо, щоб одну не тягати там літрову чи півлітрову. Так що, друзі, раджу і вам готувати такий смачний соус, український хрін з буряком. І на здоров'я. На цьому до побачення, до нових зустрічей.
А кому, друзі, сподобалось, як я приготував хрін, поставте вподобайку, напишіть коментар, поділіться досвідом, як ви готуєте такий смачний соус хрін з буряком червоним. А зберігати хрін можна в холодильнику, тут його небагато, а можна віднести і в погріб. Кількість інгредієнтів я вкажу в описі під відео.